Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде невеличкий ремонт магнітофона. Це Panasonic RX E27, ES27. Але я думаю, що проблема може виникати не тільки в такій моделі, 25, 27, 29, здається, є. В принципі, в магнітофонах такого формату приводи лотки для CD-дисків, вони в основному йдуть всі однакові. Проблема в чому? Привід при відкриванні або частково відкривався, або відкривався повністю і при натисканні кнопки не закривався повністю. Ну, тобто така неправильна робота. Не доводилась система витягування і вставлення самого диску. В пошуках вирішення цієї проблеми подивився з десяток, мабуть, відео, і в кожному відео, як кажуть, взявши потрошку інформації, зрозумів, що проблема розповсюджена, але вона, в принципі, вирішуема. Проте є деякі нюанси, які довелося, так як кажуть, по крихтам збирати цю інформацію. Тому от в цьому відео в загальному розкажу, що до чого. Значить, в першу чергу дам, ну він вже розібраний, тому що я додатково, по-перше, проводив йому апгрейд, ставив Bluetooth модуль, і виявилася проблема з приводом, яку вирішив теж зробити. Значить, в першу чергу підключаємо магнітофон до мережі і відкриваємо лоток з касетою, тому що потім він не дасть можливості зняти кришку. Тобто відкриваємо. Треба викрутити тут два гвинти і, відповідно, по периметру з нижньої сторони, він розібраний, не буду перевертати, щоб не випало. Там, в принципі, видно, от такі от саморізи стоять. Всі, які бачите по нижній кришці, всі треба викрутити. Далі знімаємо кришку. В кришці теж є деякий нюанс. Тобто ми відкриваємо саму кришечку, верхню частину магнітофона, але піднімайте його не повністю, не набагато, і обережно повертаємо. Тому що у нас тут є шлейф, який можна досить легко пошкодити при зніманні кришки. І піддіваючи, мабуть, з цієї сторони буде видно, уверх оцей ось фіксатор, він просто піднімається вверх нігтем. Нігтем, пластиком якимось, це спокійно робиться. І піднімаємо шлейф вгору. Все. На цьому ми від'єднали саму верхню частину, яка буде нам не потрібна, її прибираємо. Далі викручуємо гвинти, які є у нас на платі. Їх, здається, 4 штуки. Ось тут стоїть, воно видно, намальований отакий от гвинтик. Оце тримає плату. Їх 4 штуки. 2, здається, ось один. Ось тут другий. І третій. І ще десь один, і ще один десь візуально. І у нас плата повинна знятися. Відповідно, від'єднуємо оцей шлейф, він також витягується. Обережненько руками розхитуємо, і він у нас зніметься. Витягуємо з посадочного місця. Далі, отут ось у нас є пластикова Пластикова вставка, і на ній є невеличкий язичок, який треба трішки потягнути вниз обережно, буквально трішки, і витягуємо індикацію роботи мережевий. І так само виймаємо приймач для пульта. Далі це у нас під'єднується до лотка, він теж витягується, обережненько піддіваємо вгору. І саме основне, саме проблемне — це ось витягнути оцей шлейф, тому що він тут не на защіпках, а треба обережненько його підняти вгору. Пінцетом це вдасться досить складно, а от, наприклад, таким от інструментом можна зробити набагато простіше і безпечніше. Піддіваємо і, не поспішаючи, обережненько витягуємо. Впирайтесь пальцем в пластик, тут теж притримуєте, щоб ви його не зірвали, тому що це шлейф і можна його досить легко пошкодити. Тому беремо потихесеньку і витягуємо його із свого місця. Далі піднімаємо. Тут теж не хочу витягуватись, тому продовжуємо витягувати інструментом. Все, у нас шлейф знятий, досить обережно з ним, щоб не пошкодити, бо це шлейф йде на привід CD-диска, і він досить важливий, відновлювати його буде складнувато. Так, і прибираємо саму плату, але я її, мабуть, прибрати повністю не зможу, так як у мене вже підпаяний Bluetooth модуль, тому я спробую його просто змістити на бік. Ось так от. У вас, в принципі, якщо нічого не встановлено, то платка повністю знімається. Далі, як бачите, диск я вже ставив, тому що я перевіряв його роботу, все працює після мого ремонту. І зараз розкажу основні нюанси. Значить, ми знімаємо повністю привід, беремо ось таку викрутку і 4 гвинти по периметру викручуємо. Є. Тепер ми можемо зняти лоток. Бачите, зараз встановлений. Він не відкривається, бо зафіксований. Ми можемо витягнути диск, знявши оцю кришку. В першу чергу нам треба зняти кришку. Вона стоїть тут на пазах, і ось є такий язичок по бокам, який ми опускаємо з обох сторін, з однієї і з іншої сторони. Опускаємо їх трішки вниз. Можна зробити отак от, таким чином. Трішки надавити і великими пальцями змістити вперед. І він тоді у нас зміщається в сторону магнітофона. І прибираємо цю верхню частину. Притримуємо лоток, тому що коли ми знімемо, лоток уже сам по собі не буде триматися, він випаде. Знімаємо, прибираємо диск.
І прибираємо сам лоток верхній. Просто піднімаємо вгору. Ось таким ось чином. Отакий механізм сам по собі так ось влаштований. Перевірити роботу можна оцим ось колещатком, здається, до нього, якщо не помиляюся. Не видно з цієї сторони. Ну, тут стоїть два моторчики, які забезпечують роботу самого обертання диску і механізму руху головки і відкривання самого лотка. Зараз у нас це рахується як лоток повністю закритий. Щоб нам це зрозуміти, ми рухаємо за ось цю шестерню. Коли переміщається, це ось робоче положення самого лотка. Коли у нас повинен відкритися лоток, тобто виїхати диск, ось переміщаємо в іншу сторону, і у нас повинен сам механізм, так показати, щоб видно було, ось він повинен опуститися вниз. Зверніть увагу на ось цей флажок, він почне переміщатись. Ось він опускається вниз, і у нас механізм входить, опускається, тобто у нас звільняється диск від посадочного місця, і вже в цьому положенні, оце вже ось ці колещатка, вони відповідають за відкривання самого лотка. Ось він переміщається і є у нього мертва, ну, там, точка. Ось далі він рухатись не буде. Ось таким ось чином. Тут є паз. Його також би якось показати спробую, щоб було видно, по якому переміщається ось ця система. Так. Ось, отут є паз. Він такий вирізаний по периметру всієї шестерні. І якраз за рахунок того, що повертається, по ньому піднімається шток і вся система піднімається вгору. Чому так детально розповідаю? Тому що досить довго розбирався, як поставити правильно шестерні, щоб все це працювало. Тому що були проблеми, він або не закривався повністю, або повністю не відкривався, і відповідно система не працювала. Значить, по посадочному місцю, зараз так, щоб було видно. Ось він навіть по шестерням йому складно підніматися. Нам треба поставити його, по-перше, о, до речі, от зараз досить начебто видно, а може і не видно. Отут ось є прорізь, по якій при обертанні піднімається сам механізм. Значить, треба туди додати мастила. Вибирав таке синтетичне для змащування рухомих деталей. Ну, в принципі, те, що є. Звичайне рідке, думаю, сюди не підійде, треба щось густіше.
Значить, як нам виставити роботу всього механізму? Можливо, буде, що при обертанні ось цього коліщатка буде десь клинити, будуть застрягати механізм, він не буде обертатися. Це може статися, наприклад, якщо він не повністю виїхав і ви намагалися його силоміць поставити на місце, шестерні прокрутилися, і відповідно механізм вже неправильно працює, він не закривається. Значить, що нам треба зробити? Неважливо, в якому положенні у нас зараз всі механізми, ми виймаємо оцю шестерню. Виймається у нас з цієї сторони, воно є дві защіпки по бокам, тому ми одну сторону відгибаємо в сторону обережно і, відповідно, чимось підходящим під розмір, під діаметр, видавлюємо шестерню наверх. Все, шестерня у нас знята. Її теж треба змастити. І, відповідно, змастити ось тут, з цієї сторони, і отут тут механізм, воно видно синє мастило. З цієї сторони теж додати мастила на рухомих частинах. І, відповідно, можливо, забудуся, можливо, ні. Ось направляючи, по якому рухається сам лоток, їх теж змастити треба, воно видно, де у нас тут є мастило. Так, і що ми робимо? Виставляємо в правильне положення нашу систему. Значить, сама зчитувальна головка у нас стоїть ближче до цього от колеса, і ми повертаємо в іншу сторону, доки не застопориться. Ось він став. Це значить, в такому положенні повністю відкритий лоток. Нам його треба закрити, повністю поставити в тому положенні, в якому нормально закритий лоток самого привода, і тоді вже збирати його. Повертаємо назад колещатку. У нас система повинна підніматися, можна трошки знизу пальцем ось допомогти системі, тому що рухаючи за одне колесо, йому доволі важко підняти. І от у нас іде піднімання і фіксація. Ось. Раз. І у нас вже поїхала головка, ми назад її повертаємо до того моменту, доки не стане на своє місце. Воно навіть є такі, наче клацання. Ось. Оце у нас стало в робочу, тобто повністю закритий лоток. Далі вже буде працювати сам механізм. І оце ось колещатко. Є отвір. Як бачите, тут не вистачає одного зуба. Це все так повинно бути. І отут ось є у нас отвір. І ми їх суміщаємо, щоб вони були однаково. Отак от, як бачите, є повністю отвір. Можна щось вставити туди. У мене зараз під рукою нічого такого нема. Можна якусь ось, наприклад, викрутку вставити. І тоді вже притримуємо, натискаємо, і у нас фіксується колесо. Тепер, якщо ми обертаємо оцю ось, ні, оце, все-таки оце у нас повертається, і далі йде оберт механізму. І так от у нас повністю механізм працює. Все обертається так, як повинно бути.
Оп, це у нас ось. Оце у нас закритий. У нас тут все сходиться, тут механізм закрився. Далі вже йде тільки обертання самої головки. Воно відчувається, коли він став на місце. Є таке клацання, то зараз спробую, щоб ви почули. Оце ось закритий лоток. Далі. На цій відповідній частині, як бачите, теж є ось таке місце. Ось воно. Начебто не вистачає зуба. Оця частинка повинна зайти якраз у відповідну частину шестерні. Ось сюди. І це буде закритий лоток. Кладемо його наверх і, відповідно, ставимо так, щоб він став в паз і не рухався. От він повністю приліг. Якщо я спробую якось по-іншому поставити, він його не дасть посадити. От як видно, отак. Ставлю далі, є зазор. Трошки зміщаю. Ось він став. Якщо спробую далі, він знову не стане на місце. Стає, але є зазор тут. Нам треба добитись того, що у нас при максимальній кришці він став на своє місце. А тут буквально небагато. Можливо, комусь потрібно буде зорієнтуватись, то вам покажу розмір. Розмір десь 4 мм від цієї пластикової частинки. Оце буде правильне встановлення 4 мм. Все. Далі протираємо, якщо ну, протерти, то ми, в принципі, можемо і до того, як ставити, все вичистити. І далі ставимо верхню частинку. Верхня частина ставиться у зворотньому напрямку. Є у нас пази. Оці. Встановлюємо на місце. Ось, як бачите, наш фіксатор. І поруч ставимо всю систему. Так, і просто її зміщуємо на себе. До клацання, і все, у нас стало на місце, лоток повністю зібраний. От, тепер все в зворотньому порядку, ставимо на місце, закручуємо, ставимо всі плати, підключаємо всі роз'єми, збираємо магнітофон. Можна, в принципі, не збирати, накинути верхню кришку, під'єднуючи шлейф самої верхньої кришки, і перевірити роботу. Якщо все працює правильно, тоді збирайте повністю. Зараз зберу і покажу далі. Так, ну і результат роботи приводу. Все, як бачите, відкривається. На жаль, я не встиг зробити запис відео самого дефекту роботи приводу, тому що я не думав, що вдасться його зробити. Це я робив вперше. Але наразі все працює, диск відтворюється і робота приводу повністю відновлена. Проблем ніяких немає. Так, CD. Запускаємо. Ну, все. Все працює.
Наразі це не досить актуально, мабуть, але, можливо, є якісь диски, які ще можна використовувати. Касетна дека. Касетну деку перевірити не можу, тому що немає у мене таких касет в наявності. Кому була корисна інформація, підписуйтесь, ставте вподобайки. Вам бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.